Який зараз час? Час зимових країв! Ковзайте у новий зимовий світ Аврора вздовж крижаної вежі, щоб виграти головний приз. Об'єднуйтеся з друзями, щоб заробити додаткові жетони і розділити з ними задоволення. Крім того, стежачи за прогнозом Аврори, ви можете планувати свою стратегію і бути на крок попереду. Відштовхуючись від минулорічних морозних Бермудських островів, ми додали заворожуюче полярне сяйво, щоб освітити нічне небо. Пориньте у святковий настрій разом із святковим перевтіленням годинникової вежі, що додає місту чудової снігової чарівності. І не забудьте застрибнути на нові рейки на Бермудських островах. Вони з'єднують усі найкращі визначні пам'ятки для захоплюючої подорожі, пов'язаної з дослідженнями та відкриттями. Вгадайте, що нового в ка бе та бе зе? Морозні доріжки! Ви можете переміщатися між гарячими точками і занурюватися в динамічний бій зі стріляниною і швидкими стрибками прямо з рейок, вносячи свіжий поворот у ваші битви. Під час події «Зимові краї» взаємодійте зі спеціальними монетними автоматами в ка бе та гаджетами постачання в бе зе, щоб викликати ефекти полярного сяйва, які дають вам додатковий лут, додаткові підсилювачі та додаткову ігрову валюту. Залишайтеся в курсі щоденних прогнозів Аврори, щоб проблеми та незгоди не робили вам в житті погоди. Відкрийте для себе нові крижані скульптури, крижані ящики, крижані радари та точки зародження ексклюзивних крижаних джипів у ка бе. Стріляйте з цих транспортних засобів, щоб додати стратегічної пригоди. Режим «Божевільний сніговик» повернувся! Усувайте супротивників, щоб підвищити свій рівень, і збирайте частини костюма сніговика, кожна з яких покращує ваші базові показники. Зберіть костюм, щоб перетворитися на сніговика. Але будьте обачні, якщо ваш сніговик буде переможений, ви перетворитесь на сніжку. Якщо вдасться прокатитися певну відстань, ви врятовані. Але якщо вас у цьому стані доб'ють, до побачення! Окрім цього, тепер товаришів по команді можна підіймати швидше, лише торкнувшись до їхніх сніжків. Зустрічайте Коду! Він же снігова лисиця, який тут, щоб запалити бойове небо. Під час стрибків з парашутом Кода може виявляти ворога в межах прямої видимості. Здатність Аврори дає Коді тимчасовий приріст швидкості та можливість виявляти ворогів, що ховаються за укриттям. А ви вже пробудилися? Тепер будь-який персонаж автоматично пробуджується, коли це можливо. Навички персонажів також скориговано для кращого ігрового досвіду. Альваро Вибух Люті тепер має гранати, які розколюються лише після вибуху, що підвищує точність стрільби. Уміння Скайлер тепер буде автоматично прицілюватися на стінку для кращого ігрового досвіду.
Новий дробовик М п'ятсот дев'яносто з функцією повітряного вибуху вже у продажі. Кулі вибухатимуть, пролетівши певну відстань або влучивши в об'єкт, завдаючи шкоди ворогам, що знаходяться поблизу, осколками. А також інші оновлення зброї. Удари, що добивають, тепер дають вам очки щита і прибавку до швидкості. Крім того, тепер ви можете виконувати їх навіть кулаками. Ми додали три нових потужних приладдя до зброї та зменшили кількість опцій нижчого рівня, щоб полегшити гравцям доступ до високоякісного спорядження в матчах. Слоти покращення тепер більш впорядковані, з однаковим розташуванням для будь-якого типу зброї. Крім того, моделі та текстури були покращені для більшого занурення у гру. Нарешті інтерфейс прицілів та перезарядки з'явилися нові елементи. Після усунення ви можете переглянути короткий повтор з точки зору ворога, щоб побачити, як вас знищили. Перевірте ці нові соціальні функції. Тепер ви можете запросити гравців, які вже перебувають у команді або в іншій кімнаті, приєднатися до вас безпосередньо. Налаштування кімнати можна зберігати, тож вам не доведеться налаштовувати їх щоразу, коли ви граєте. Крім того, ви можете швидко перевірити налаштування вашої команди, щоб переконатися, що всі готові до бою. І наостанок, кілька нових функцій, які покращать ваш загальний ігровий процес. Під час десантування ви отримаєте підказку про час стрибка після того, як закріпите локацію. Однак ця підказка не з'являтиметься для віддалених міток. У торгових автоматах з'явилися ліворуч вкладки для швидкого доступу до потрібних предметів. Якщо ваш рюкзак переповнений, ви можете автоматично відкинути непотрібні речі і легше купити нові. Неймовірна поїздка, друзі! Приєднуйтесь до нас у зимові краї, і нехай гонитва за полярним сяйвом розпочнеться!